У цьому відео ми побачимо, які наші ідеї у персонажі Subway Surfers зараз покажемо. У головній ролі Джеро, Рамона і Думі. Це найкращий влог Subway Surfers Classic. День перший. Найкращі персонажі із Subway Surfers. Всім привіт, мене звуть Фоксі, ви дивитесь канал FOXTROTLON. І сьогодні буде найкращий влог від Subway Surfers Classic. А тепер ми поговоримо з цим найкращим новим персонажем, але не дочекайте ефіру, але нікому не доведайтеся, нікого не перели. Ну що ж, погнали, друзі. І так ми починаємо. Це Super Runner Трікі. Вони біжать найкращим сервером, який можна шукати про свої польоти. Польоти кожен, хто відчує там наш екзотичний близькість. Але менше ніколи не побирайтеся. Ну що ж, це Домі. Це сервер із Монако. Можна добігати краще, ніж вона, ніж українське. Тепер номер третій. Це Рамона, це сервер із Гаваї. Ось це такий приколяс. А Рамона сидить найкращим улюбленим тапочках від штани. Номер четвертий це Нік, сервер із Майамі. Рештак Майамі. А тепер номер п'ятий це Джеро, це сервер із Праги. Ось такий результат у нашому місті. Це Френк, наш тігр. Це Джейк, улюблений хлопчик. Але кожен, хто відчує наш близькість, але точно ніндзя, але поспішайтеся кожним командам. А які хочеш особистий його? Це Таша, вони фітнес-клуб, але кожен, хто відчує близькість. І тепер наш Ютані. Тепер наш гаджет на своїм операторі. Красавелла. Ось і все, дивився, і потім кінець.